Василю Люберцю. Пан Василь, будь ласка.
Слава Україні! Ви знаєте, грузинська революція троянд і після революційні перетворення зробили небачений в світі прецедент. Вони показали всьому світу, що при наявності політичної волі, при наявності підтримки народу можна дуже швидко із країни рабів створити країну вільних людей. Майдан, наш Майдан, теж зробив прецедент, якого злякалася вся світова олігархія. Він зробив спробу прямого народовладдя, якого нема ніде в світі. Я це вам авторитетно заявляю, нема ніде в світі. І тому на нас пустили оцих собак путінських, і тому зараз ллється кров. Вони хочуть просто знищити людей, які, яких на коліна не можна поставити. Тому що через Майдан за три місяці пройшли мільйони людей. І цих людей вже в стіло ніколи не поставити. Їх можна знищити фізично, але й фізично їх не можна знищити, тому що вони приростають. І зараз Майдан іде трьома колонами. Це майданівці від початку, це воїни і це волонтери, яких все більше і більше. І е, братній, братній грузинський народ, який зараз е, переживає оцю, е, оцю зраду, якщо хочете зраду, це зрада, це не що інше, як зрада цього Іванішвілі і е, тих, хто його кормить, е, московських, е, е, московських собак, я інакше їх не можу назвати. І е, ми, е, ми нас, не те, що Майдан нас об'єднав, нас об'єднав дух, нас об'єднав дух свободи, дух правди і дух любові, який був завжди, а тут він загострився ще більше. Як сказали хлопці до, до мене, що тільки разом, тільки об'єднавшись разом, не, не командуючи один одним, а саме координуючись, ми, я певен, ми переможемо обов'язково. Переможе Грузія, переможе Україна, і Російська імперія просто розпадеться, як це колос на глиняних ногах. Він, його нема майбутнього, цієї країни нема майбутнього, це агонія. Ми маємо витримати. Слава Грузії!
Героям слава!